Ласкаво просимо у світ грецької міфології, епічних історій про богів, героїв та неймовірні подвиги, що сформували античний світ і продовжують надихати нас сьогодні.
Усе почалося з хаосу, безмежної порожнечі, з якої з'явилися перші божества – Гея, Земля і Уран, небо. Їхні діти, могутні титани, панували світом, поки їхній син Кронос не пожер власних дітей, боячись пророцтва. Лише Зевс, врятований своєю матір'ю Реєю, повстав проти нього. Зевс, наймогутніший з усіх богів, очолив олімпійців у Титаномахії, десятирічній війні проти титанів. Їхня перемога ознаменувала початок нової ери. На вершині гори Олімп оселилися дванадцять олімпійських богів, кожен зі своєю сферою впливу. Зевс – цар богів, володар блискавок і грому. Його брат Посейдон – грізний бог морів та землетрусів. А також Аїд – володар підземного світу. Гера – дружина Зевса і богиня шлюбу. Афіна – богиня мудрості та стратегічної війни, народжена з голови Зевса. Аполлон – бог сонця, музики та поезії. Артеміда – богиня полювання та дикої природи. Афродіта – богиня кохання та краси, народжена з морської піни. Гермес – вісник богів, покровитель мандрівників. Арес – бог війни. Гефест – бог ковальства та ремесел. І Деметра – богиня землеробства. Крім богів, грецька міфологія наповнена історіями про відважних героїв, що здійснили неймовірні подвиги. Геракл або Геркулес відомий своїми дванадцятьма подвигами, серед яких вбивство Лернейської гідри та очищення Авгієвих стаєнь. Одіссей – хитромудрий цар Ітаки, що після Троянської війни десять років повертався додому, долаючи циклопів, сирен та інших чудовиськ. Персей, який відтяв голову Медузі, поглядом якої перетворювала людей на камінь. Або Тесей, який переміг Мінотавра у лабіринті. Ці міфи не просто розважали, вони пояснювали явища природи, моральні уроки, походження людства та сенс буття. Вони стали джерелом натхнення для мистецтва, літератури та філософії на тисячоліття. Минули століття, але історії про Зевса, Геру, Афіну, Геракла та інших продовжують жити, захоплюючи уяву нових генерацій. Грецька міфологія – це не просто давні казки, це вічне джерело мудрості, краси та людського духу.